Вітаю вас, любі читачі! Наше знайомство з чудовою пригодницькою повістю Астрід Ліндгрен «Брати Лев'яче серце» добігає кінця. Цей урок присвячено розповіді про те, як завершилась боротьба мешканців двох долин з Тенгілем і Катлою. Мова про заключні глави книги. З вами Ольга Віталіївна. Не забуваємо, любі друзі, про наше спостереження. Чи справді авторка часто використовує в повісті число два? Пам'ятаєте, Карл і Юнатан звільнили ватажка повстанців з печери Катли. Незламний Урвар рветься до бою з Тенгілем. Карл захоплюється силою волі ватажка повстанців. Юнатан пропонує Урвару одягти шолом і плащ Тенгілового вояка, які допомогли хлопцю виїхати з Шипшинової долини. Слуги правителя, якщо побачать левів та Урвара, подумають, що він один із них і веде кудись двох в'язнів. Біля мосту наших героїв перестрів загін Тенгілових воїнів. Спочатку вороги пропустили левів та Урвара, але потім кинулися навздогін. Юнатан сказав, що від цієї їзди залежала доля Шипшинової долини. Карл зрозумів, що успіх їзди залежав від нього, бо його з братом ніс один кінь. Молодший лев вирішується на мужній вчинок, просить брата скинути його з коня, а потім повернутися за ним. Учинок Карла рятує життя Юнатана та Урвара. Несподівано повз місце, де переховується Карл, проїздять на конях Софія, Гумберт і Йосі. Він ніби хоче показати, де найлегше перебратися через мур у Шипшинову долину. Карл розуміє, що насправді зрадник веде повстанців у пастку. Молодший лев рішуче заявляє, що Йосі зрадник. Ніхто з присутніх не вірить хлопчику. І тоді він просить Йосі показати тавро Катли на грудях. Зрадник кидається до човна, відштовхує його від берега. Але сердитий вир підхопив човен і закрутив його, як тріску. Безславно загинув зрадник. Нарешті настав день повстання, якого всі так чекали. З Вишневої долини на допомогу бунтарям прийшло багато добровольців.
Повстанці вирішують в першу чергу звільнити долину від Тенгілових воїнів і знову зачинити брами, поки з'явиться Тенгіл з Катлою. Адже проти Катли нема зброї, її можна перемогти тільки голодом. Того ж таки дня Урвар, Юнатан, Софія та інші вірвуться в Тенгілів замок, переможуть варту й покінчать з правителем. А Катла сидітиме прив'язана у своїй печері, аж поки не помре з голоду. Але Тенгіль з Катлою з'являються раніше, ніж очікували повстанці. Всі цепеніють від жаху. Несподівано Юнатан зривається з місця, мчить на Тенгіля і вириває у того ріг. Тепер у Катли новий господар, і вона жорстоко розправляється з тираном. Скінчилося повстання в Шипшиновій долині. Багато людей віддало своє життя за волю. Загинув дід Матіас. Гумберт також загинув. Урвар просить Юнатана відвести Катлу в гори і прив'язати у печері на ланцюг. На мосту кінь старшого лева злякався подиху Катли, рванув, і Юнатан упустив ріг у річку. Катла кинулась на хлопців. Вони помчали через міст, а потім угору в напрямку Тенгілового замку. Катла спинилась на своїй скелі, а хлопці трохи вище. Юнатан скинув на дракониху величезний камінь, а той, впавши на Катлу, зіштовхнув її у водоспад Карма. Тільки брати леви побачили битву, як двоє чудовиськ із прадавніх часів убили одне одного. І в цей самий момент, коли читачам здається, що вони нарешті можуть розслабитися і порадіти, що далі на братів чекає щасливе і веселе життя, Юнатан повідомляє про нову біду. Його опік омах вогню Катли, який для кожної істоти є смертельним. Хлопець вже відчуває, як деревеніє його тіло, і пропонує брату вихід – перейти до наступної казкової країни – Нангіліми. В ній немає сумних і жорстоких пригод. Там тепер доба радісних ігор і розваг. Там вже оселився дід Матіас. Він мешкає у найкращій старовинній садибі в Яблуневій долині. Карл, звісно, погоджується на перехід до Нангіліми. Куди ж він без брата?
Останні слова молодшого з левів у повісті «Я бачу світло». Впевнена, то світло нової казкової країни, світло нових пригод. Чи помітили ви, шановні читачі, випадки використання авторкою числа два у заключних главах повісті? Я помітила наступні. Дві казкові країни, два переходи братів до них. Двоє з головних героїв загинули під час повстання. Два рази Юнатан перемагає Катлу. Перший раз, коли відібрав ріг у Тенгіля, вдруге, коли зіштовхнув дракониху у водоспад. Любі друзі, ось і добігло кінця наше знайомство з всесвітньо відомою повістю Астрід Ліндгрен «Брати Лев'яче Серце». Рухаймося вперед! До нових захоплюючих книжок! Дякую за увагу! До нової зустрічі!